Друзі, всім привіт! І сьогодні у нас на огляді буде колектор під насосні групи Meibes. У відео з насосними групами ви просили, щоб я відзняв відео, показав, як виглядає даний колектор. Тому давайте зараз і розглянемо, як виглядає даний колектор під ці насосні групи. Так, у нас тут і на коробці зразу є маркування, це у нас колектор під три насосні групи. Тобто отак у нас виглядає маркування, і давайте будемо відкривати і дивитися, що у нас є всередині. Так, і всередині ми бачимо сам колектор. Давайте зараз дістанемо його. Це відставимо. Це подостаємо, а коробку поки ми заберемо, щоб вона нам не мішала. Так, добре, що ми бачимо? Що ми тут бачимо? Тобто у нас є інструкція. Інструкція, на жаль, у нас на англійській і німецькій мовах. Але, в принципі, тут є гарні картинки, все розмальовано, все красиво, всі відстані, все показано як. Так, добре, і тут у нас все розписано під три види колекторів. Тобто у нас колектори бувають на 3, на 5 і на 7 виходів із цієї серії. Тобто все розписано, все розмальовано, як воно виглядає, навіть є в розрізі, тому що я розрізати вам точно її не буду, щоб показати, як виглядає, але тут все показано в розрізах, як воно має виглядати. Також самі кріплення під даний колектор. І як вже виглядають зібрані схеми з даним колектором, і що і як підключається. Добре, давайте зараз подивимося, це у нас якраз і є кріплення. Тобто масивні такі кріплення, під котрі у нас вже і встановлюється сам колектор. Плюс є кріплення к стіні. Так, добре, це відставляємо і давайте розглянемо сам колектор. Колектор у нас йде в утеплювачі. Зразу є в комплекті у нас 4 прокладки. І є тут зразу у нас стоїть ще дві заглушки. І є така фішка Meibes. От чесно, зараз постараюсь згадати, як вона називається. Чесно, не пам'ятаю. Ну, от є такі розбірні з'єднання, тобто сама різьба, котра вона ставиться, а потім вже безпосередньо на нього накручуються у нас самі гайки. Тобто, в залежності від комплектації вашої системи, тобто ви можете підключити як дві насосні групи, так і три насосні групи. А два виходи у вас просто будуть заглушені. Для цього тут і є от дані заглушки. Так, добре, давайте тепер будемо йти далі. До речі, чому у нас 4 прокладки? Тому що в основному у нас всі насосні групи вже комплектуються прокладками, тому сам колектор комплектують безпосередньо лише 4 прокладками. Добре, так, у нас, як завжди, утеплювач пінопласт. І отак у нас і виглядає сам колектор.
Сам колектор. Тобто під насосні групи у нас йдуть гайки, а знизу у нас йдуть якраз отакі з'єднання під накидну гайку. Ну, шви у нас зроблені дуже гарно, дуже красиво, всюди, всюди все проварено, ну і якось проблем, в принципі, з ним не було. Їх продано вже дуже-дуже багато, і за всю історію компанії Meibes їх там продано вже, скажімо так, мільйонами одиниць може нараховуватися, тому, в принципі, все гарно, все красиво, тому можете звертатися за купівлею цього обладнання до наших менеджерів. Ну і як завжди, ви контакти знайдете в описі під відео. Буде зразу і посилання на сайт, де ви можете розглянути, які вони бувають і які вони йдуть по кошторису. Ну і плюс знайдете контакти, по котрим зможете звернутися для консультації та подальшої купівлі цього обладнання. Ну і звісно, ставте лайки, підписуйтесь на канал, діліться даним відео. Гарного дня і мирного неба. Далі буде цікавіше.